Важлива інформація для українців в США. Зараз вам розповім, як змінились ціни на ті чи інші форми. Давайте розпочнемо з репаролю. Репароль становитиме 1000 доларів за подачу, плюс 550 доларів коштуватиме дозвіл на працю, якщо це подача перший раз, або 275 доларів, якщо подача на дозвіл повторна. І діятиме він лише один рік. Також найгірше в цій ситуації те, що ви не можете просити скасування оплати мита, тобто fee waiver не діє. А до прикладу, DV Lottery, тобто участь у розіграші Green Card, залишається безкоштовною. Стосовно політичного притулку, за asylum просять 100 доларів і кожного року плюс 100 доларів. Відповідно, fee waiver не діє, дозвіл на роботу так само. Перша подача 550 доларів або повторно 275. А подача на TPS коштує 500 доларів, відповідно, дозвіл на роботу 550, перша подача, 270, повторна подача. TPS виріс значно більше, ніж будь-які інші форми. Діятиме лише один рік і, знову ж таки, fee waiver не діє. Не забудьте поділитися цією інформацією з друзями, щоб вони теж знали, що скільки коштує.